Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про розведення кроликів. І відповім вам на таке запитання, чому кролематки можуть відмовлятися від парування. Настання статевої охоти можуть затримувати незадовільна годівля, нестача вітамінів, інших незамінних речовин, виснаження кролематки великим попереднім приплодом, недостатня тривалість світлового дня менше 7 годин, низька менше плюс 5 градусів Цельсія чи дуже висока понад 27 градусів Цельсія температура навколишнього середовища. Часто відмовляються від парування ожирілі кролематки і старі, це 3 роки і старші. У сезон, несприятливий для відтворення, кінець літа, осінь. Багато самок також не проявляють охоти. Причинами цього є сезонна стомленість, спека і початок осінньої линьки, отруєння організму аміаком при надлишку його у приміщенні. Рідше спостерігається спадкова неплідність, але її не можна виключати при вивченні причин незадовільного відтворення. Для стимулювання статевої охоти можна використовувати лікарські рослини, селеру, змінювати світловий режим, подовжувати світловий день, підвищувати дози вітамінів, поміщати кролематку у клітку, де до цього сидів самець, змінювати клітки, стимулювати запахом, практикувати підлучення молодняка у більш ранньому віці тощо. От і все, ви щойно дізнались, чому кролематки можуть відмовитись від парування. А у наступному відео відповім вам на таке запитання, чи запліднилась кролематка. Щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!